18 грудня не обіцяє одноманітності. Кожен регіон матиме свою погодну картину. Південь насолоджуватиметься майже 10 градусами тепла, тоді як північ балансуватиме біля нуля. Небо частково прочиститься на сході, проте захід залишиться під хмарами з можливими дощами. Розберемось детальніше. У Київській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 1. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Спостерігатиметься малохмарна погода, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Небо буде малохмарним, без дощу. На Сумщині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2 градусів. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі плюс 2. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, але без дощу. На Миколаївщині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде помірно хмарним, опади не очікуються. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, поділіться ними з друзями, підпишіться та поставте лайк. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Херсонщині температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Спостерігатиметься ясна погода, небо буде майже чистим. На Кримському півострові температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Очікується майже похмурий день зі значною хмарністю, але без опадів.
На Івано-Франківщині температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі – плюс 2. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі – плюс 3. Прогнозується майже суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде плюс 4. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі очікується 0 градусів. Небо буде частково хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 1. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі – плюс 5. Очікується ясна погода, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі – плюс 4. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Це був прогноз на 18 грудня. Погода залишається передбачуваною, без сюрпризів, але з регіональними відмінностями. Дякуємо за перегляд. Побачимось у завтрашньому прогнозі.